Сьогодні у нас B M W X чотири. Тільки з салону отримали і поставили лайнери WeatherTech. Це перша B M W з лайнерами High Performance. Збільшена зона відпочинку ноги, далеко заходять під педалі. Ще будуть замінені кріплення, бо B M W штатна ліпучка йде, а WeatherTech міняється на крючки. Так, і по самим лайнерам прошипована задня частина для кращої сцепки. Ну і бачимо такий зовнішній вигляд. Так, далі у нас килим багажник. Ось так він далеко заходить, бортик по всьому периметру. І також в нішу заходить. Так, другий ряд. Теж чудово. Бортики щільно прилягають по всьому периметру, заходять під педалі. До речі, обдувку не закриває. Так, центральна консоль захищена, там те ж саме. І пасажирський лайнер. Також ідеально сів. Бортик по всьому периметру, вже гравіювання WeatherTech. Також прошиповка. Ось такого плану лайнери WeatherTech.